Прорив так званий у завершенні війни Ізраїлю із Гамасом обіцяють у Сполучених Штатах. Спеціальний представник президента США з Близького Сходу Стів Віткофф розповів, що Білий дім вже презентував кільком лідерам країн Близького Сходу план миру у секторі Гази і регіоні загалом. Він складається із 21 пункту.
Ми представили кільком лідерам регіону план мирного врегулювання на Близькому Сході та в Газі. Я сподіваюся і навіть впевнений, що ми зможемо оголосити про певний прорив у Газі найближчими днями. Стів Віткофф, спеціальний представник президента США з Близького Сходу.
Ізраїль відповів ударами по об'єктах проіранського угруповання Ансар Аллах у Ємені після атаки дрона по місту Ейлат. Про це інформує міністр оборони країни Ізраїль Кац. За його словами, авіація вдарила по таборах бойовиків, командному штабу, позиціях безпілотників і сховищах зброї. Кац стверджує, що внаслідок ударів було знищено десятки хуситських бойовиків. Міністр також пообіцяв жорстку відповідь на будь-які напади. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець і експерт Центру громадянських свобод, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, я попрошу в цілому оцінити ситуацію, яка торкається передовсім сектора Гази, подій там і політичного тла, тому що це, безперечно, все пов'язано. Ми упродовж тижня мали такий парад фактично визнань Палестини на рівні офіційному. Це найбільші країни європейські впливові, це Франція, це так само Велика Британія, це інші країни. На якій стадії, на якому етапі наразі перебуває ось цей конфлікт, якщо ми говоримо про перспективу розв'язання?
Визнання державності Палестина навіть впливовими країнами світу жодним чином наразі не впливає на поточний конфлікт. Позиція Сполучених Штатів, в принципі, впливає, але я б не дуже захоплювався анонсованим планом Трампа. Можна згадати, що Трамп ще в серпні просто випромінював оптимізм щодо вирішення конфлікту протягом найближчих днів. Того часу розпочалася сухопутна операція ЦАГАЛу в Газі і було нанесено удар по керівництву Хамасу в Катарі в Досі, причому невдалий удар, який поклав край переговорам, і я не бачу, як план Трампа може вивести переговори з глухого кута, де вони наразі знаходяться. Достатньо сказати, що не знаю щодо усіх 21 пункту цього плану, але перші пункти, які починаються з того, що Усі заручники мають бути звільнені Хамасом. Хамас має скласти зброю, а і війська Ізраїлю мають бути виведеними з сектору Гази. Ну, насправді, далі можна не продовжувати, оскільки я не знаю, що може змусити Хамас самоліквідуватися. За 2 роки жахливої воєнної операції Ізраїль не схилив Хамас до того, щоб звільнити заручників збройним шляхом, а йти на якусь угоду з Хамасом Ізраїль наразі не готовий, що може змусити Ізраїль вивести війська з Гази, не досягнувши мети, навіть Дональд Трамп не в змозі. Тому я думаю, що весь цей план, він існує тільки, ну, теоретично в якості якихось опцій, які обговорюються, але я б не вірив в те, що в досяжній перспективі, ну, в осяжній перспективі його може бути досягнуто.
Позиція Ізраїлю і їхня тактика наразі, на чому вона базуватиметься? Чи правильно я розумію, що ось ця відсутність впливовості рухів політичних, вона якраз і дозволяє надалі реалізовувати ось ці кроки ізраїльському війську, які вони зрештою реалізовують?
Ну, з одного боку, так, можна було б дипломатичним чином або навіть економічним, санкційним, як це обговорюється в Європейському Союзі, натиснути на Ізраїль, щоб якось зупинити військову операцію. Але передусім мотивацію поточних дій уряду можна зрозуміти, оскільки за 2 роки війни Ізраїль ще не досяг мети, не звільнив усіх заручників, саме тому, що був, як вважає уряд, непослідовним, саме тому, що відступав під тиском інших країн, саме тому, що покладав надії на переговори і досягнення якихось угод. Зараз, здається, Ізраїль поставив крапку в спробах досягти угоди з Хамас. Він прийшов до висновків, що це є неможливим. І якщо раніше армія Ізраїлю робила тільки якісь обмежені рейди в найбільш густо заселені ну, міста та населені пункти Гази, наразі Ізраїль має на меті встановлення ефективного воєнного контролю на землі на усієї території сектору і передусім безпосередньо в місті Газа, за яке наразі точаться бої, і в якій поступово, повільно, з метою запобігти зайвих жертв, Ізраїль потрошку просувається. Ну і це буде тривати ще як мінімум тижні. Операція встановлення контролю над містом Газа. Ізраїль буде ліквідувати як можна більше бойовиків Хамасу та намагатися не щоб його дії не призвели до загибелі заручників. Скоріше за все, запобігти цьому буде неможливо, і тут знов постане питання, чи готове ізраїльське суспільство прийняти цю ціну за встановлення контролю над сектором та, можливо, гіпотетичну перемогу над Хамасом, чи вже внутрішній тиск ізраїльського суспільства змусить армію зупинитися. Поки що ізраїльське суспільство має певний консенсус, що Хамасу має бути покладено край, його має бути знищено навіть дорогою ціною.
Я вам дякую за ці пояснення, за ваш час. Нагадаю, В'ячеслав Ліхачов з нами наживо, сходознавець і експерт Центру громадянських свобод.